Я дивуюся, чому в коаліційних переговорах не обговорюються посади генерального прокурора, голови Нацбанку, бо це теж важливо. В антикорупційній частині угоді може бути написані геніальні закони. Але я перепрошую, якщо їх буде робити Ярема, який плювати хотів на сьогоднішній кримінальний процесуальний кодекс, який кришує міністрів Януковича, то немає сенсу в цій угоді. Тому я дуже хотів би, щоб кожна політична сила сказала, кого вона бачить на виконання цієї угоди, і ви б отримали чесний зворотній зв'язок від громадянського суспільства.
Звичайно.
Ми не претендуємо на істину, друзі. Більш того, дуже важливо, я хочу це попросити коаліцію, щоб не було міністрів, ну, як би так сказати, від Майдану або міністрів нечитих. Бо це політична відповідальність. Ми хочемо розуміти, що якась партія поставила міністра, і якщо він провалив свою роботу, то не міфічний Майдан за це відповідає, а конкретна політична сила.